Сьогодні у нас розпаковка фаглерів, ті самі монстри. Я замовила собі п'ять штучок, і тут має бути бумажечка, в якій показано, які вони мають бути. Я вам хочу одразу показати, які я собі хочу. Зараз давайте розпакуємо. Я не буду поки що дивитися. Можливо, ви бачите там щось. Так, тут є ось така бумажечка. Так, такого зайчика я б собі хотіла. Ем, що тут? Ось такий ще дуже гарний, мені подобається. І я бачила, що є якісь такі пухнасті, я б хотіла ще одного пухнастого. Ось дивіться, які вони тут є. Ну, ви вже бачили, що там буде <laughs> перше, я поки що ні. І давайте. Перше у нас це такий зайчик. Він зелений, останнім часом я дуже люблю зелений колір, і в нього ще такий хвостик. <laughs> Давайте далі. Я не знаю, що тут, але ви бачите, що там? Червоний. <laughs> Червоний мені також подобається. Я обожнюю червоний колір. Звичайно, не те, що я хотіла, але він також дуже класний, мені подобається. Він не пухнастий, але це мені не дуже подобається. Я хочу собі пухнастого. <laughs> Давайте далі. Він також не, пухма... не пухнастий. <laughs> Жовтий. Яскравий такий. Але не пухнастий. Я тупо зібрала собі вже різнокольорових, але я ще не, ще не знайшла того, що я хотіла. Мені здається, він також не, пухма... не пухнастий. Він не пух... Він пухнастий. Він пухнастий зелений. <laughs> Бачите, який він такий гарний. Клас. І того я зібрала собі просто е, яскравих таких, знаєте. Хто вже витратив всі гроші на ці штучки, скажіть мені, будь ласка. Всім дякую.